Всім привіт! Не знаю, що за влог буде сьогодні, але нам дуже сумі. Ні, а зараз ми хочемо піти на морько, і потім після моря прийду і вам розкажу. Ми вчора так хорошо провели вечір, що ви собі просто не уявляєте. У нас тут такий срач. Це просто, ну, це вообще. Я не знаю, як тут можна розібратися. У нас все тупо розкидане, труси валяються. Тут, тут, наче десять чоловік тут живе, <laughs> стільки тут обуві.
Все валяється.
І ми тут ходимо, не знаю, ну, в принципі, немає смислу брати, тому що вже сьогодні треба ввечері собиратися. Або завтра зранку буду собиратися, вже так швидко віддих цей пролетів, я в шокі просто. Зараз быстренько виходимо на морько наше прекрасне. Покупаємося з собою, ні камери, нічого не беру, хочеться просто відпочити. З Дімою покупаємося нарешті разом, бо ми за всі ці дні ще разом не купалися. Бо вічно беремо з собою телефони і страшно оставляти. Розкажу я вам, як ми вчора погуляли. Я взагалі хотіла е, піти в якийсь клуб, оці ці ібіці і так, і коротше щось таке, а Діма не очень, не хотів. Він вже отгуляв <laughs> своє, він не хоче в ці клуби. І мені хотілося двіжа. Ми, коротше, пішли, взяли випивку, прийшли сюди прямо напроти нас, е, сіли на ці бетонні плити, ці, чи як вони називаються. Креветочок собі взяли, розморозили. І прямо над нашим домом тут грали музиканти вуличні, дуже вайбові, офігенні пісні. Всі пісні, майже всі пісні я знала, всі такі українські, дуже класні, прям, ну, прям в саме серденько. І ми зустрічали закат, таке дуже гарне небо було рожеве. Зустрічали закат під співи цих музикантів і самі підспівували, коротше, дуже класно спілкувалися. І потім <laughs> нам було мало випивки. Ми пішли ще купили, прийшли, вже ніч. Тим музикантам я спочатку, спочатку скинула сто гривень, потім там, типу, замовлення пісні було від двохсот гривень, тобто двісті гривень. Я кажу, можна я вам ще сто гривень докину і ви заспіваєте те, що я захочу. Замовили пісню, поспівали, потанцювали, потім пішов Діма, взяв гроші, заплатив їм вообще там прилічну суму таку. І ми почали прямо коло них там двіжувати. Діма пішов вже собирати деньги <laughs> по всій цій території, пішов собирати деньги музикантам. Знайшов собі якогось там знакомого, розобщалися вони, роззнакомилися. Я роззнакомилась з дівчинкою одною, вона нещодавно приїхала в Одесу. І сьогодні, можливо, ми з нею підемо, ну, я, Діма і вона підемо в аквапарк. Але ми до дванадцяти прийшли додому, бо в комендантську вони вже всі роз'їжджалися. Тому ми п'яненькі такі прийшли додому. Мені зранку було трошки погано.
Але все добре, вже одійшла. Молодость! Це все молодость, це все, ну, це, це було так вайбово, неймовірно. Хоч і музиканти там, ну, він співав не прям ідеально, деякі пісні він брав важкі, і він не дотягував трохи ноти, було трошки, ну, ламалося, ламався звук. Але все одно, в основному дуже класно він співав по своєму, своєму стилі. А зараз ми вже збираємося в аквапарк. І потім, можливо, після аквапарка підемо поїмо сушики, дуже сильно вже хочу. І камеру, мабуть, знову не буду брати з собою. Вибачайте, ребята, я трошки грішу. Купила камеру, не знімаю вам нічого, але нічого страшного. Впереді ще багато планів у мене, тому будуть вложики цікаві, класні. І це, до речі, вже останній день майже сьогодні. Ще завтра. Завтра до одинадцяти ми виїжджаємо. Все-таки чотири дня це мало. Ми на ранок їли мівіну, так сказати, знаєте, мівіну їмо, але зато в Одесі, в Аркадії.
А, все, достреливать нечего. Да, достреливать нечего. Это последний холостой.
Бляха-муха!
Вдарити вниз? А що?
Там дуже тоненька ця лезвие. Спроба номер три. Воно їсть двадцять гривень і не дає решту. Бачили в тіктоці, що іменно тут парочка виграли два, два цих стіча. А в нас так вийшло, скільки ти потратив? Більше ста гривень. Нічого, нічого не вийшло. Ми сидимо, вже чекаємо нашу е, нову знайому. <laughs> І будемо йти в аквапарк разом. Ми вже в аквапарку! Ідемо до роздягальні. Ось такий от аквапарк тут. Ну, я б не сказала, що він дуже здоровий, але прикольно тут. Оформлення хороше. Ресторанчик такий тут є. Ми дуже пізно надумали сюди прийти. Тут просто абонемент виходить з двох годин до семи вечора вісімсот п'ятдесят гривень. А ми прийшли... А, ми в п'ять прийшли взагалі. Нам два часа, щоб покупатися. На горки дуже здорові черги. Мені кажеться, тут дитяча ця штука інтересніша, ніж ті <laughs> горки. Я б тут погуляла.
А що, там прикольно. Коротше, в итоге ми з Дімою на горках не катаємося. Він не хоче ждати чергу, тому що реально там її довго треба ждати. <clears throat> А сама я боюсь кататися. Це капець. В итоге ми покатались на річці. Зараз, може, ще раз покатаємося, я вам покажу. І в джакузі ми були, і в басейні. Я хочу сказати, як ми на річці, ой, і в джакузі нашу камеру. На камеру хочу зняти. Я буду акуратно держати. <laughs> Я буду акуратно. І, ви, і тут же ж не, не глибоко, він водонепроницаємий. Лерка вже.
У мене тріснутий.
А?
У мене тріснутий.
Та я обережно, я тобі чесно кажу. Я буду акуратно. Ти мені довіряєш? В Діми дуже сильно натерті ноги. Після вчорашніх гульок. Так находив, так насобирав гроші. Коротше, гривень п'ятсот точно він насобирав. І в нього тепер натерті.
Я тільки що запитався зажигалку, так розділа котілок розділити.
Да? А я не можу в таких роздягальнях, бляха, відкриті роздягальні, як перевдіватися. В туалет, мабуть, йти. Якщо б.
Ну що, просто ловочку, льовочку став розділися.
Капець. Отут такий басейн здоровий. Тут е, річка. Отака горка. І основні всі горки там. Зараз ми будемо пробувати. У мене важлива місія не впустити телефон. Ці штуки мені дуже важко сідати. Треба було брати штатива. Штатива треба було брати. Для телефону. А ну, наверное, тобі камеру дати. Подожди.
Да, зверху тут.
На.
Ну, там воно в цьому.
А як же я сяду це? Підождіть. Олександра сідає. О, так хорошо верху сідати. От такі тут дядечки є. Отак от красиво. І там така черга, що це просто треш. Просто трошки не розрахували. Думали, що дві години нам вистачить, але ні, сюди треба було йти вже два часа. Але так як ми ждали Маргошу, я просто думала, що вона не довго буде, але оказується довго. Ну, ладно, нічого страшного. Надіюсь, вона дождеться нас, і ми вже погуляємо там. Може, суші якісь замовимо. Тому якось так. Поки, коротше, заплатили тисячу сімсот гривень за річку, <laughs> за басейн і за джакузі. Ну, джакузі реально прикольне.
Тут такі зони відпочинку, там джакузі. І отут ми випливаємо в основний е, басейн. Здоровий такий. Проплили ми круг. Тепер мені треба вилізти. Я не знаю, таке щось мене знімала вже на телефоні. Я не знаю, як буду розбиратися, що іменно до якого дня відноситься, <laughs> що це за влог, за влоги такі повиходять. Діма виграв отаку от штучку, тільки він наче якийсь кривий, бля. Брелок з ігри в кальмара. Е, ну, там, в принципі, був безпроіграшний варіант. Я думаю, що на сто гривень сто, напевно. А Діма заплатив триста. <laughs> Зато постріляв. Отака от ігрушечка. Потім е, ми ж хотіли Стіча зловити, але не вийшло у нас. Пішли в аква... А, я ж це розказувала і показувала, що ми в аквапарку були. Сьогодні у нас день суші. Ми вирішили не йти в ніякий ресторан. Е, тут є такі суші інтересні, суші єбоші. І ми будемо зараз, ну, чекаємо, будемо кушати. Ціни такі, ну, вибір не особо великий, якщо чесно. А ціни, ну, більш-менш норм. Ще, типу так, ну, нормально, да? Не, не, не сильно завищені. Трошки завищені, але не сильно. І купили собі алкоголь, ми, коротше, бухаємо. У нас, <laughs> у нас чотиридневний марафон е, алкоголя. Тому я п'ю корону, Діма п'є реву. Корона, щоб ви розуміли, нуль три, триста тридцять мілілітрів, сто десять гривень. Рево сімдесят гривень. А водичка, не знаю, гривень тридцять, мабуть. Коли я була, я не пам'ятаю, чи я вам розказувала, коли була...
Ебать, я злякався.
Ну,
Да мені
коли ми були в ресторані вчора, я заплатила за водичку триста тридцять мілілітрів дев'яносто гривень. Що? Не залазить. А, екранчик. А, а через камеру буде видно? Ну, включи.
Да, дивіться, яке показує. А може це значить, що воно там щось поломане?
Ні.
Ні? Я вже хочу суші. Де наші суші? Посмотрите, які вони прекрасні, ці суші дуже гарні. Я думаю, що буде дуже смачно зараз. Ой, ще запечені тут є. Я навіть не особо побачила, що ми замовили ще. Побачила, що Філадельфія є. Зараз будемо пробувати, дивіться.
Ти казав, не апетитно виглядить.
Та ні, оці апетитно.
Кажу,
Ням-ням. Ми вже нарешті вдома. І я можу з вами побалякати. Прийшли ми десь вісім з чим-то, якщо я не ошибаюсь. Не бачились ми з Маргошею. Маргоша або не захотіла з нами гулять, не знаю, або дійсно вона не змогла знайти е, нас. Геолокацію ми їй скинули, і вона взагалі ока- оказалась десь за шість кілометрів від нас. І ми вже не захотіли ввечері йти гуляти. Ми так наїлися цих сушів, <laughs> прийшли додому. Я зібрала речі майже, ну як те все основне, що зібрала. Підготувала тут все, розібралася, слава Богу, все вже в порядку. Помилася, вимилася. До речі, голову помила перший раз <laughs> за всі ці дні. Добре, що не набирала шампунів багато, бо я, виходить, в день виїзду помила волосся з пілінгом. І коли з пілінгом миєш волосся, то надовше хватає, десь на два дні точно хватає чисто волосся. І на третє воно вже таке підуставше, але ще, в принципі, можна носити. І я так кожен день думаю, та ладно, вже завтра, якщо буду нирять, то помию. Потім завтра помию, потім завтра помию, потім банданку одівала. Тобто не видно було, що воно мене жирне. А сьогодні вже думаю, ладно, піду пониряю в басейни в аквапарку, ввечері вже помию, бо завтра вже уїжджать. <laughs> Тому помила волосся, дуже швидко пройшов цей відпочинок, прям не знаю. Знаєте, тільки почала привикати до цієї обстановки. Мені здається, що ще декілька днів було б круто тут побути. Ми тільки що доїли суші. До речі, суші вкусні були. Суші від Єбоші. Це, я так поняла, такий вайб у них. Це єбаніше, єбоніше, смачно. Я щось трохи не розумію, що написано. Єбоніше, єбаніше. Тобто в них така фішка. Але тільки Філадельфія, звичайно, мені якось щось не, не очень, наче риба якась була подуставша. Надіюсь, мені погано не буде завтра. Все. Буду з вами прощатися, побачимося з вами завтра в новому, в новому вложику.